Скоріше всього, ви вже втомлена, коли діти лягли спати. Ви позбавлена трохи енергії. Можливо, не супер задоволена, в тому сенсі, що не факт, що ви щось зробили сьогодні для себе, таке от прям для себе. Не для когось, не для дітей, не для чоловіка, не для роботи, конкретно для себе. Так, і якщо ви виснажена, втомлена, така єдина радість ввечері це буде їжа, то, звісно, ви від неї не зможете відмовитись. Мозок зробить абсолютно все для того, щоб людина отримала задоволення. І якщо ви не можете по-нормальному, по-хорошому отримати задоволення, тобто якісь інші джерела, та якісь хобі, час для себе, собі організувати, от чомусь ви не можете, звісно, тоді ви будете заїдати. Не спрацює ця схема, я сяду на дієту, зажмуся камінь, оце я візьму себе в руки, так схудну і буде все класно. Вона так не працює, тому що переїдання в даному випадку це наслідок, а не причина. А причина ось те все, що стоїть перед переїданням. І працювати потрібно саме з нею.